Доброго дня! Дітки, іграшки збирайте, за столи скоріш сідайте. Вас чекають завдання і цікава дуже гра. Ось перша гра «Добери слова». Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться. Раз, два, три. Назвіть звуки голосні. Давайте ми з вами згадаємо, які ми з вами знаємо голосні звуки. А, О, У, И, І, Е. Отже, у нас голосних звуків шість. А тепер, малята, давайте ми до кожної букви доберемо слова, які будуть починатися на цей звук. Отже, перша буква О, які ми знаємо з вами слова, які починаються на звук О. Олена, озеро, оса, око, ослик. Наступний звук А. Слова, які починаються на звук А. Абрикос, акула, автобус, Африка. Наступний звук О. І слова, які починаються на звук У. Удав, Україна, українець, українка. А зараз, діти, давайте ми з вами проведемо звукобуквений аналіз слів. Отже, перше слово лимон. Л приголосна, И голосна, М приголосна, О голосна, Н приголосна. Наступне слово кавун. К приголосна, А голосна, В приголосна, У голосна і Н приголосна. Наступне слово диня. Д приголосна, И голосна, Н приголосна, м'яка і Я голосна. Наступне слово петрушка. П приголосна, Е голосна, Т приголосна, Р приголосна, У голосна, Ш приголосна, К приголосна і А голосна. Наступне слово горох. Г приголосна, О голосна, Р приголосна, О голосна, Х приголосна. Наступне слово гарбуз.
Г приголосна, А голосна, Р приголосна, Б приголосна, У голосна, З приголосна. Наступне ананас. А голосна, Н приголосна, А голосна, Н приголосна, А голосна, С приголосна. Наступне слово банан. Б приголосна, А голосна, Н приголосна, А голосна і Н приголосна. Наступне слово манго. М приголосна, А голосна, Н приголосна, Г приголосна, О голосна. Наступне агрус. А голосна, Г, Г приголосна, Р приголосна, У голосна і С приголосна. Наступне слово виноград. В приголосна, И голосна, Н приголосна, О голосна, Г приголосна, Р приголосна, А голосна і Д приголосна. Наступне слово ожина. О голосна, Ж приголосна, И голосна, Н приголосна, А голосна. Звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, язичок, піднебіння, називаються приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Вітерець у полі ш, ш, ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий перелетів і над нами закружив ж, ж, ж. Їжачок пофиркав тихо ф, ф, ф. Ми запросимо тишу ц, ц, ц. Позначати на схемах приголосні звуки ми можемо однією рисочкою, це тверді, а пом'якшені двома.
Отже, мої хороші, приголосні звуки поділяють на дзвінкі та глухі. До дзвінких відносять які звуки? Б, В, Г, Г, Ж, З, Й, Л, Н, Р. До глухих відносять такі звуки, як П, Т, Ш, С, Х, К, Ч, Ц, Ф, Щ. От ми познайомилися з вами з приголосними звуками. А тепер продовжуємо нашу гру. Будемо речення складати. Речення я починаю, а ви слово додавайте. Отже, починаємо. Діти, звісно, вчаться де? В школі. В комбайн працює де? В полі. Ми лікуємось де? В лікарні. А стрижемось де? В перукарні. Ліки ми беремо де? В аптеці. А книжки беремо де? В бібліотеці. Речення добре складали. Молодці! Отже, ми з вами завершуємо наше заняття. Дякую за увагу. На все добре.